Доброго вечора, ми з України. Сьогодні вдома нарешті дійшли руки до наступної роботи. Поставили сапожки з плитки. І їх тепер потрібно підмазати в, колір стін. Як це робиться? Для, для початку було загрунтовано оцей стик, там був пліточний клей, він вичищений, загрунтований ґрунтівкою акрилтів ґрунт глибокого проникнення, а потім підмазаний фінішною шпаклівкою акрил шпатель. Це шп, шп, цей, шп, акрилова шпаклівка. Я підмазав просто пальцем, підмазав, потім вологою губкою змив, змив. Воно висохло і 240-ю наждач, наждачкою чистив. Пройшовся. Так, що робимо далі? Далі ми обезпилюємо. Я це зробив просто кісточкою. Можна пилосмоком, ну головне, щоб не було пилі. Далі беремо цю саму ґрунтівку і ґрунтуємо. Нам потрібно воссоздати оцей весь сендвіч, що на стінці. Тобто просто загрунтовуємо. Нічого страшного, як ми залазимо на стінку, немає. Просто оцю частину загрунтовуємо. Стараємось не, ну, дуже не закалювати сапожок. Все, чекаємо висихання. Висохла ґрунтівка. Тепер беремо фарбу. І нам треба це профарбувати. Ну, я одним шаром обійдусь. Це латексна фарба і не латекс мат, яка затонована в колір лави. Це у нас лава була в кольорі Е936. Ось. Ну, зараз я буду фарбувати оцією підкладкою. Підкладка потрібна для, для того, щоб вирівняти колір стін і щоб на фарбі е, сам декоративний матеріал лава краще, краще щоб працювало з ним, щоб довше було часу. Легенько вмочили кісточку і, стараючись дуже не залазити на стінку, отакими переривчастими рухами зафарбовуємо акрил. По стінці не потрібно робити пряму лінію, а таку рвану. Для того, щоб ну, менше було видно, що це підфарбування. Головне закрити оцей торець. Його видно не, не потрібно. Якось уже тут зроблено. Сутки пройшли, фарба висохла. Я взяв такий втомлений свій наждачний папір і тепер, роблячи нажим на стінку, легенько пробігаюсь, збиваючи переход, ну, ці всі напливи. Легенько, зовсім трішки.
Потім щіточкою його обезпилив, обезпилив і вологою тряпчинкою повністю прибрав пиль. По поводу оцих всіх напливів, чому я зараз не мию, тому що я їх замазав ґрунтівкою, фарбою двічі. Зараз буду наносити лаву. Тобто потім воно зараз чиститься. Ну я покажу, як це. Лучше ну, за один раз його це зрізати, чим кожен раз підходить. І нарешті прийшло, прийшов час декоративки. Це лава, декоративна штукатурка з перламутровим блиском. Це остат, остатки цієї фарби, ну, цієї декоративки, що на стінах. Так що всім замовникам, власникам декоративних штукатурок рекомендація. Хай у вас трішки лишається, тому що якщо цей колір підібраний на станку, закольорований, то нічого страшного. Буває, що авторський колір, це коли саме лють колоранти, то потім дуже-дуже складно його підібрати. Так що хай у вас трішки лишається. Ну так от, промазую, замазую оцей переход, не стісняючись, залажу на стінку, роблю такі бархани, так би мовити. Проходжу, ну, я вже проекспериментував там за шкафами, диванами. Десь близько 2-3 метрів проходимо і повертаємося, робимо переминання. Так, тепер беру, ставлю так кельму і буцімто по тому отак раз і задираю на стінку. І цим я вирівнюю оці всі мазки. Ось зверніть увагу. Ось на це місце зараз я зроблю і вже воно гладеньке таке. І закручую далі. Пройшов я ці пару метрів. Тепер починаю крутити вісімку і стараюся, стараю цей стик згладити. Ну, декоративна фарба лава має в своєму складі такий мілкий-мілкий пісочок, дрібний. І от його потрібно розім'яти, щоб не видно було цей стик. І не, ліз, не лізти ось сюди, бо він збігає. Так що потрібно контролювати дві площини і стіну, і Отой кантик. Все, чекаємо висихання. І от як воно виглядає. Все красиво, все підмазано, все везде чотенько. Покайся. Все. Отак це все робиться. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Слава Е936.